До слова запрошую голову громадської організації «Рух за життя та гідність людини» Артура Погоріленка. Прошу, Артура, вам слово.
Всім доброго дня. Я щиро дякую, що в такий час, важкий час, кожен з вас міг знайти, виділити певну частину свого часу і взяти участь в цій ініціативі. Я, як голова громадської організації, вдячний гуманітарному хабу, який організовує допомогу всім людям, які цього потребують. І з нашого боку громадська організація надасть цю необхідну організаційну підтримку, фінансову підтримку в межах нашої можливості для того, щоб люди, які знаходяться в зоні небезпеки, могли отримати необхідну допомогу, тому що вони є саме тими, хто в першу чергу страждає зараз від війни, і ми, як люди, які перебуваємо зараз у відносній безпеці, відносній, маємо їм допомагати, і це обов'язок кожного громадянина зараз в Україні. Тому дякуємо кожному з вас, що в міру вашої можливості долучилися або організаційно, або фінансово, або своєю творчістю, долучили інших людей до цього, для того, щоб наша Україна була зараз і в майбутньому процвітала. Всім дякую.
Дякую, пане Артуре. Я принагідно зазначу, що торік на Софіївській площі у нас вже відбувалася така взаємодія, коли Віталій Шульга, і Ірина Сіданіч, Аркадій Сльоза, Артур Погоріленко, я, Любов Мухіна, ми, власне, вперше в рамках Дня подяки влаштували свою локацію, де популяризували спеціальність християнська педагогіка і все, що забезпечує її. Ми водночас там збирали підписи на підтримку духовної основи освіти, яка будується на одвічних цінностях, освіти, яка сьогодні, результати якої ми бачимо на фронті. Я впевнений в тому, що ми перемагаємо, тому що існують такі педагоги, які готують від дошкільного віку до дорослого життя наших громадян України бути сміливими, мужніми, жертовними, любити Бога, любити Україну і боронити нашу землю.